Всім добрий вечір, друзі. Мене звуть Єлена Підопригора. Я сьогодні буду модерувати цю зустріч, презентацію етичного комітету. Я сподіваюся, що мене добре чутно і що ви бачите перший слайд нашої презентації. Якщо все окей, дайте, будь ласка, про це знати в коментарях нашим технічним помічникам сьогодні. Я трохи далі більше представлюся, але зараз на початку я хочу передати слово співзасновниці міжнародної бізнес-спільноти Ірині Берющевій, яка розкаже, що ж таке етичний комітет і чому він був створений. Ірино, включай, будь ласка, мікрофон.
Так, всім привіт. Мене чутно? Так, всім привіт. Мене чутно? <laughs> Бачу. Так, друзі, вітаю, вітаю бордівці. Ну що, нам вже 5 років, нас вже 1700 підприємців по всьому світу, в 9 країнах світу, в 29 містах. Ми масштабуємось, але зберігаємо наші цінності. Тому разом з співзасновниками спільноти, з Петром Синєгубом, з Андрієм Длігачем, ми вирішили створити етичний комітет борду для того, щоб вирішувати різні ситуації, конфлікти та непорозуміння швидко і конструктивно. Тому що ми вже до цього готові, ми хочемо, щоб наші учасники були в таких же цінностях, як і ми, і щоб ми разом розвивали, масштабували нашу спільноту і знаходили швидкі, класні рішення. Тому оці всі люди, які представляють наш етичний комітет, я вважаю, що ми разом будували борд, ми вже багато років разом співіснуємо, щось створюємо. Тому ці люди є співзасновниками нашого етичного комітету. Вони дуже класно розбирають різні кейси, конфлікти, допомагають вирішувати питання. Тому я повертаю нашому спікеру етичного комітету слово. Лена, представ наших етичних, <laughs> самих етичних бордівців. І давайте разом далі створювати нашу спільноту, робити її кращою.
Дякую, дякую, Ірино. Ірино, як ви бачите, зараз відкриває борт на Марсі, а у нас тут такі прості питання нашої земної кульки. І ці питання стосуються учасників етичного комітету. Зараз я буду називати ім'я і просити включати мікрофончик і робити таку коротку презентацію. І почнемо ми, звісно, з голови етичного комітету Гарік Есаян. Гарік, тобі слово.
Всім привіт. Як же Олена сказала, мене звати Гарік, підтверджую. Ось, і я в борді вже 4 роки, навіть трошки більше, мабуть. Я є ментором борду і з цього року голова етичного комітету. Я думаю, що саме мої професійні компетенції – це саме конфлікти, там, корпоративна безпека, якісь такі питання, і спонукали мене там підключитись до цього всього. І, думаю, мої навички будуть доречні до діяльності нашого комітету. Дякую.
Дякую, Гаріку. Аліна Дорошенко, прошу долучитися, представитися.
Я всіх вітаю. Мене звати Аліна Дорошенко, я операційний керівник в Board Україна. З бордом я понад 4,5 роки, тому я в цьому етичному комітеті для того, щоб спростити комунікацію між нашими учасниками, партнерами, менторами і доносити інформацію до всіх своєчасно і також інтегрувати етичний комітет в процеси, в бізнес-процеси нашої вже великої екосистеми під назвою Board.
Дякую, Аліно. Я сама представлюся. Я Єлена Підопригора, я є спікеркою етичного комітету. Також я є співзасновницею борду саме в Одесі. Нам вже в Одесі 4 роки. І окрім цього, я займаюся корпоративною соціальною відповідальністю. У мене агенція соціальної відповідальності. Я допомагаю розробляти та втілювати програми соціальної відповідальності для великого бізнесу. І з минулого року допомагаю бордівцям переходити від волонтерства до соціальної відповідальності. Дякую і передаю слово Юрію Фрідману.
Так, дякую, Олена. Друзі, вітаю. Мене звати Юрій Фрідман. Я є ментором Харківського борду, я є лідером борд-менеджмент клубу, який разом з вами ми розвиваємо, і дякую вам за залученість та енергію, яку ви надаєте для наших щотижневих зустрічей. В етичному комітеті роль, якою я опікуюсь, це, скажімо так, більше з фокусом на систематизацію певних процесів, на формування, підготовку певних документів, системних документів для обговорення, для подальшого затвердження. І я радий бути причетним до цієї ініціативи, яка На мою думку, більш за все відповідає дійсно цінностям нашої міжнародної бізнес-спільноти. Дякую.
Дякую, Юрію. Передаю слово Володимиру Страшко.
Всім привіт, друзі. Мене звати Володимир, як сказала Олена, співзасновник компанії HRU, CEO Unicorn School, в борді Ментор. Ви знаєте, напевно, мене багато хто з вас, а я знаю вас, власне, тому що ми часто зустрічаємося з вами на різних заходах. Дуже радий брати участь в роботі етичного комітету і бажаю всім нам дуже плідної співпраці. Дякую.
Дякую, Володимире. І цю серію презентації завершить Олександр Дорошенко. Олександре.
Так, доброго дня, друзі. Вітаю всіх. Мене звати Дорошенко Олександр. Я з бордом понад 3 роки, я є учасником борду Київ. Я за фахом юрист-адвокат, також є керівником грант-офісу бізнес-спільноти Board. Тому зі своїми навичками і компетенціями думаю, що буду корисний саме в цьому місці і в цей час. Дякую.
Дякую, Олександре. Дякую всім учасникам етичного комітету. Ми рухаємось далі. Наша сьогоднішня презентація буде побудована навколо завдань етичного комітету. А якщо у вас будуть виникати питання до нас, будь ласка, фіксуйте їх в чаті YouTube, в чаті трансляції. Янголи їх будуть передавати нам, і в кінці презентації ми зачитаємо ці питання і надамо на них відповіді. Етичний комітет поставив перед собою три великих завдання. І зараз ми детально розповімо про кожен блок, про кожне завдання. Перше завдання стосується розробки та впровадження етичних стандартів. Я би хотіла тут надати слово Юрію та Аліні, щоб вони трошечки більше розповіли, про що це. Юрій, пропоную тобі розпочати.
Так, дякую, з задоволенням. Друзі, ну ми розуміємо, як Ірина вже казала, що ми зростаємо, нас стає більше, ми намагаємось всіляко відстежувати цінності нашої спільноти, які було закладено засновниками спільноти у нашу у нашу команду, скажімо так. І для цього, відповідно, ми розуміємо, що нам необхідні певні правила, за якими ми можемо відслідковувати певну коректну поведінку, певну етичність відносин між учасниками спільноти, певну моральну сторону також відносин у нашій спільноті. І задля цього ми підготували певну низку документів, яка описує, яким чином ми працюємо, у яких напрямках на яких напрямках ми фокусуємось, з якими питаннями ви можете до нас звертатися. Звісно, що всі ваші запити за певною вже існуючою затвердженою процедурою, вони попадають на розгляд до членів етичного комітету. Після розгляду додаткового обов'язкового спілкування з учасниками таких запитів, етичний комітет виносить зазвичай своє рішення, яке далі подається на розгляд засновникам нашої спільноти, і потім вже учасники отримують певне рішення щодо свого запиту. Звісно, так само в наших процедурах передбачена можливість, якщо учасник спільноти не згоден з рішенням етичного комітету, він може оскаржити це рішення, може звернутися особисто з проханням про розгляд його питання засновниками нашої спільноти і отримати тоді також додатково відповідну оцінку від засновників. Тому я запрошую всіх учасників нашої спільноти, якщо ще не мали нагоди ознайомитись з нашими регламентуючими документами, зробити це та використовувати їх задля того, щоб ми і далі, як бізнес-спільнота, розвивалися більш ефективно та дружньо. Дякую.
Дякую, Юрію. Аліна, підключайся. У мене до тебе таке питання. От етичний комітет, наприклад, розробив якийсь новий стандарт. Ти, як операційна директорка, точно знаєш, як цей стандарт проходить, переходить до учасників. Розкажи, будь ласка, про це.
Дякую за запитання. По-перше, коли ми створили етичний комітет і запропонували доєднатись до сьогоднішньої зустрічі, ми надали посилання зі всіма розробленими документами для того, щоб наші учасники подивились завчасно до нашої зустрічі. Всі процеси, умови, і взагалі, скажімо так, місію і ціль створення етичного комітету. Оскільки наші учасники не дуже люблять переходити за посиланням і читати різноманітну інформацію, то ми все одно підемо на хитрощі і зробимо так, щоб кожен учасник був ознайомлений з кодексом етичного комітету, тому що, на мою думку, це надважливіший документ, який нам необхідно погодити в наших стосунках між учасником і спільнотою в цілому. Тому для тих учасників, які долучаються до спільноти, це є взагалі обов'язковим ознайомлення, і ми їх ознайомлюємо інструментом як анкета. Тобто, заповнюючи анкету, по-перше, він знайомиться з кодексом етичного комітету, погоджується і тільки потім він вносить свої дані. Оскільки спільнота вже розвивається на протязі 5 років, і більшість учасників з нами достатньо довго, тому нас є виклик оповістити, ознайомити наших учасників, які не заповнюють анкети і так далі. Тому тут ми зробили теж, я вважаю, дуже класний інструмент. Користуюсь можливістю сьогодні і занавіс приоткрию, що незабаром ми покажемо наш новий застосунок учасникам, і тому, коли вони будуть заходити в цей застосунок, то також одним із перших кроків це буде ознайомлення з кодексом етичного комітету. Це із інструментів, але, на мою суб'єктивну думку, все одно всі будуть знайомити з етичним комітетом по своїм потребам, як то кажуть. Коли в нас в житті щось трапляється, тоді ми оперативно щось з'ясовуємо. Але я також би хотіла ще сказати, що ми відрегулюємо не тільки то, як ми будемо ознайомлювати учасників з кодексом етичного комітету, інструментами, якимись новинами, але й з нашими успішними кейсами, тому що те, що лише сьогодні презентується етичний комітет для наших учасників, не означає, що він до цього не працював, не розбирав кейси і не захищав інтереси учасників всередині спільноти. Дякую.
Дякую, Алін. Поки ти говорила про застосунок, я згадала цю таку, знаєте, стандартну ситуацію, коли ти там в банкінгі ставиш цю галочку, не читаючи документ, тому я пропоную додавати якесь питання, яке буде стосуватися кодексу, не просто галочку, да, а ще питання. Ось така пропозиція.
Так, дякую.
Сподіваюсь, після цього ті, хто нас смотрять, залишаться <laughs> із нами. А ми переходимо...
Як в ЗАГСі, да?
Да.
<laughs> Чи згодна ли ти? Відносини треба відрегулювати.
Так, дякую, Алін. Переходимо до наступного завдання етичного комітету. Це поширення етичних цінностей. І більше про нього розкажу саме я, як спікерка етичного комітету.
Для мене що важливо, що за 5 років наша бізнес-спільнота отримала найцінніший, найвагоміший скарб, який може отримати взагалі, і цей скарб називається довіра. І ми тут переходимо, знаєте, як на новий level роботи з цією довірою, коли ми можемо заявити, що ми будемо поширювати позитивні практики, поширювати культуру ведення бізнесу. Може звучати трошки пафосно, але я зараз розповім, як це буде, як ми це будемо робити. І я впевнена, що цей пафос просто розтвориться. Перше за все, це буде проходити через обговорення. Обговорення з учасниками, з менторами етичних принципів, стандартів, цінностей. І, до речі, якщо серед вас, хто зараз дивиться цю трансляцію, є ті люди, які все ж таки прочитали, продивилися етичний кодекс, будь ласка, поділіться в коментарях вашою думкою, зворотнім зв'язком, взагалі вашим ставленням до цього документу. Другий крок – це, звісно, обмін досвідом і найкращими практиками. Я впевнена, що і серед учасників, і серед менторів є ті бізнеси, які працюють саме з культурою ведення бізнесу, з бізнес-етикою і є чим поділитися, що розповісти. Наступна історія – це реакція на зовнішні прояви. Ми зараз з вами живемо під час війни, і кожен день, знаєте, є таке випробування і бізнес-цінностей, і взагалі загальних цінностей. І, звісно, ми як міжнародна бізнес-спільнота будемо реагувати, демонструючи нові ідеї, нові стандарти, нові рішення, нові підходи саме у культурі ведення бізнесу і саме в питаннях етики бізнесу. Ну і останнє, найважливіше, що ми будемо робити, ми будемо практикувати те, що сповідуємо. Ми будемо підтверджувати ті цінності, які заявляємо і всередині борду, всередині команди, і у відносинах з бордівцями, тим самим нарощуючи свою репутацію і стаючи для когось рольовою моделлю. І, знаєте, етика не може існувати без питань, без конфліктів. І ми переходимо до наступного завдання. І я запрошую Гаріка презентувати саме це завдання, що і як ми робимо.
Дякую. Як вже Аліна сказала, що ми презентуємось тільки зараз, але ми працюємо вже з початку року. І в нас вже є трішки багатенько справ різних на різний смак. Ось, і <clears throat> як вони в нас взагалі з'являються, і що це таке, взагалі подати заявку. А в першу чергу, коли у когось з учасників або менторів виникає якесь питання, то, звісно, він має вирішити це на локальному рівні, тобто зі своїм партнером регіональним або з Янголом. Якщо на місцевому рівні це не вдається вирішити, то це передається заявка до нас. А можуть бути такі випадки, ми це, <clears throat> може якась фантастика, але, наприклад, якщо буде випадок, коли учасник буде скаржитись на партнера або на Янгола, то він має змогу до нас напряму звернутися. Тобто в тих документах, що ми вам скинули до презентації, там є наша пошта і можна напряму писати. Це якщо питання стосується безпосередньо партнера локального або там Янгола, тому можна там нам напряму, щоб ну, була якась там об'єктивність. Ось, в інших випадках треба, як у нас в борді все є, через янголів, через партнерів подавати заявку. Вона у нас подається за формою, за Google формою, і там <clears throat> є позиція, опис ситуації, яка склалася, хто там учасник, при яких там станах там, і так далі. Потім, коли ми отримуємо цю заявку, якщо це стосується поведінки когось з наших учасників борду, то ми надаємо змогу йому на це відповісти, щоб ми мали два письмові документи щодо однієї справи. Коли ми отримали ці дві заявки, ми на нашому засіданні ми кожного тижня збираємося з комітетом і ми розглядаємо ці заявки. І ми потім приймаємо рішення, щоб вислухати сторони, якщо це потрібно, ще й, скажімо, на засіданнях етичного комітету, тобто, щоб вони вже голосом змогли висловити свою позицію, ми змогли там поставити запитання, щоб ми об'єктивно це все розглядали. У нас немає такого правила, що хто перше поскаржився, той і там правий, або в нас немає преференції, що якщо учасник там 5 років, або він ментор, або там хтось ще, ми об'єктивно розглядаємо, і в нас були такі справи, і ну, я думаю, що В неупередженості нас не будуть, я сподіваюся, звинувачувати. Ось, і коли ми справу розглянули, коли вже за одне, скажімо так, засідання ми розглянули справу і обговорили, потім ми сповіщаємо про це рішення безпосередньо учасників цієї там заяви. А як вже Юрій сказав, що у випадках, якщо хтось там з учасників думає, що ми там не все дослідили, там були, може, на його думку, необ'єктивними або там упередженими, він може подати, скажімо так, апеляцію до засновників, і вони вже винесуть свій вирок. Десь так побудована наша система розгляду заяв. Дякую.
Дякую, Гаріку. Я хочу додати, що цей порядок подачі заявки дуже детально описан в документах. Посилання вже у вас було, і ми зараз попросимо продублювати це посилання в коментарях. І після зустрічі попросимо янголів розіслати це посилання ще раз по міських чатах, або, можливо, в один там чат-нетворк, вже як Аліна, як вирішать янголи. Дякую. Ми закінчили з такою презентаційною частиною і будемо раді відповісти на ваші питання. Будь ласка, залишайте їх в коментарях під трансляцією. І мені підказують, що у нас є перше питання від Лани Сараян з Одеси. Лана питає, чи були вже розобрані якісь заявки. Ми тут трошечки говорили про це, що так, ми вже потренувалися на цьому. І поділіться, будь ласка, результатами. Гарік, можливо, ти відповіси на це питання?
Так, відповім. Не буду казати там про персоналії. Були кейси, коли навіть звертались люди поза бордом, просто там когось побачили там в Фейсбуці, що там людина в нашій спільноті і висловлює якісь там зауваження і так далі. І оскільки нам дуже важливо розуміти, хто в нас в спільноті, то ми, скажімо, проводили якісь там перевірки там людини, чи відповідає дійсності там заявлені якісь там претензії, або це просто там якась в них була там ситуація і хоче людина підпортити там репутацію там, або ще щось. Були в нас заявки між учасниками борду стосовно, це було як і Невиконання або недобросовісне виконання якихось зобов'язань. Були питання щодо формату спілкування, тобто коли люди прийшли на особистості і ми розбирали, хто ж правий або не правий. Тобто вже багатенько було справ, і щоб не переходити на конкретику та там прізвища, можу відповісти про якісь там, може, є конкретне питання. Якщо в цілому, то от такі от є кейси у нас.
Угу. Дякую, Гаріку. Маю ще одне питання, яке прийшло в особисті. Воно звучить так: як часто буде змінюватись кодекс? Не знаю, Юрію, що думаєш, як часто буде змінюватись кодекс?
Друзі, ну ми ж розуміємо з вами, що не існує нічого, що було б зроблено одного разу і на віки. Це як правила дорожнього руху, так? Вони ж створюються, а тоді, ну, не створюються, а знаки дорожнього руху, вони з'являються там, де вже, на жаль, щось відбувалося. Тому те, що зараз започатковано та зафіксовано у наших регламентуючих документах, це вже певні правила, які відповідають існуючому досвіду і також цінностям нашої спільноти. Звісно, з розвитком, подальшим розвитком спільноти, з креативним підходом, можливим, наших учасників до створення певних запитів, ми будемо на це також реагувати, і наші документи будуть також відповідно змінюватися для того, щоб надавати завжди можливість об'єктивної, достовірної та своєчасної інформації для усіх учасників спільноти. Дякую.
Дякую, Юрію. Друзі, не бачу більше питань. Хочу подякувати тим, хто долучився до нас сьогодні наживо. Всі інші матимуть змогу подивитися це відео у записі. Учасники етичного комітету, дякую вам за цю презентацію. Якщо у бордівців виникнуть уточнення або ще питання, я думаю, що можна писати янголам, янголи зберуть і перешлють нам, і, можливо, ми, якщо буде багато питань, коли будуть пересматрювати відео, ми відповімо в якомусь форматі. І бачу, включилася Ірина. Ірина, давай нам такий якийсь close, такий гарний, мотивуючий.
Ну що, я хочу нам всім побажати, щоб запитів зовсім не було, щоб ми розпустили цей етичний комітет <laughs> наступного ж дня, тому що в нас всі учасники будуть самостійно вирішувати всі питання. Але ж ми розуміємо, що так не буде, ну, тому я бажаю нам сил, натхнення і всім конструктивного вирішення любих питань, тому що разом швидше.
Дякую, дякую, Ірино. Всім дякую, всім гарного, мирного вечора. Пока.
Дякуємо вам за модерацію, Лен.
Пока-пока.
Дякую.
Дякую. Дякую, Лена, дякую всім. До побачення.
Етичний комітет, дякую тобі ще раз. Ми вже не в ефірі. Хтось